Всім привіт! На зв'язку TDesign. У нас сьогодні незвична зйомка, у нас сьогодні крутезна квартира, яку ми робили наприкінці 2023 року. Це місто Дніпро, житловий комплекс Женева. Тут у нас 60, якщо не помиляюсь, 7 квадратних метрів. Квартира у нас спланована так, як два санузли при вході, кухня, вітальня і дві окремі спальні, і доросла спальня з гардеробною. Погнали, буде цікаво. Цю квартиру реалізовували ми, але це не наш проект. Це власники прийшли до нас зі своїм проектом. Ми цей проект супроводжували повністю і ми його дещо удосконалювали, адаптували під цю площину. Ми зайшли в квартиру. У нас з цього боку санузел великий хазяйський, з цього боку у нас санузел гостєвий. Перед тим, як попасти в санузел, я хочу заакцентувати увагу на такі дрібниці, як, наприклад, у нас, по-перше, тут по всій квартирі підлога це кварцвінілова, і у нас відбійники магнітні. Це двері у нас тут прихованого монтажу. В декорі і на дверях в тому числі у нас поліуретанові такі панелі, молдинги, вони у нас будуть по всій квартирі, далі ще буде це видно. І у нас також поліуретанові соті плінтуси, це десь по всій квартирі, далі буде теж видно. І, до речі, у нас тут в санузлах є тепла підлога з розумними терморегуляторами, ними можна керувати з телефону. Така мініатюрна система розумного дому. Ходімо в санузел. Це основний санузел, який більший. Вся сантехніка прихованого монтажу фірми Гроя. Санфаянс у нас весь Валерой Бош, це ванна і умивальник. Так, змішувач марки Гроя у нас з термостатом, тобто працює все дуже зрозуміло, виставили температуру і у вас ніколи не побіжить одразу холодна вода, тобто побіжить та вода, яку ви виставили. Тільниця у нас зі штучного каменю і умивальник у нас нижнього монтажу. Все дуже стильно. Велике дзеркало з підсвіткою, скляна шторка, яка у нас відчиняється, зачиняється. З цього боку у нас сушарка для рушника. Ось, ну і тепла підлога, ту, про яку я казав, коли заходив до санузла. З цієї сторони у нас двері прихованого монтажу, але вони повністю дзеркальні, вони виконують функцію як двері, так і дзеркала. Ось, а за дзеркаллям у нас другий санузел. Він себе нічого надзвичайного не уявляє, але тут все є необхідне. Унітаз, той ж самий Валерой Бош, з ДСП така мебльована інсталяція за ним і умивальничок помити руки і причепуритись. Те ж саме тепла підлога, той же самий датчик розумний, яким можна керувати з телефона.
Все, ходім далі. Ще хочу окрему увагу тут приділити це автоматиці. Зверху у нас розташовано, я туди не достану, там зверху розташовано у нас повністю модуль з слаботочкою, тобто туди зав'язані всі підсвітки, все декоративне освітлення. Плюс там у нас іде Wi-Fi роутер і все, що стосовно Wi-Fi інтернету у нас іде зверху полиці. Знизу у нас ідуть автомати по електриці. Автомати теж фірми Schneider. Кожен автомат відповідає за свого споживача. Також всі автомати у нас повністю підписані. Все це дуже зручно, все це під рукою і все це абсолютно автоматизовано. Так, зараз ми з вами потрапляємо у дуже, на мій погляд, класнючу кухню-вітальню. Вона досить велика, вона досить світла. Тут у нас натяжна стеля з тіньовим профілем, тобто стеля у нас до стін не касається, і таке враження, що її просто сюди вставили. Дуже стильово, дуже класно це все виглядає. Ось, далі покажу вам кухню. До речі, в цій квартирі повністю всі корпусні меблі нашого власного виробництва. Ми робимо ці всі меблі. Тут у нас та сама стільниця зі штучного каменю. Тут у нас, як і в санузлі, мийка нижнього монтажу. Ось тут всі фасади — це фарбований МДФ. Звичайно, все на дотяжках, все це блюми, вбудована вся техніка. Техніка тут вся марки Bosch. Це все нами закуплялося, монтувалося. Ось, в общем, цю всю картину теж збирали наші меблярі нашого власного виробництва. Обідня зона у нас розташована під такою чудовою люстрою. Стіл з кам'яною стільницею, такі зручні м'які кресла. Ось, все це зроблено за проектом, ніхто нікуди не відступав. Так, тут у нас така крута інсталяція, в яку вбудований, можна так сказати, сам телевізор. За ним розетки розташовані, інтернет-розетки, сам кріплення для телевізора. І під ним теж з керамограніту зроблена така полиця, під яку можна поставити саундбар або ту ж саму PlayStation. Ось, і все це буде компонувати в таку гарну-гарну інсталяцію. І ще хотів сказати про те, що так, це ті ж самі поліуретанові молдинги, які вимальовують загальну картину цього дизайну. Хочу заакцентувати увагу на майстерність наших фахівців. Тут кахель керамограніт покладений під різом під кутом 45 градусів. І це просто неймовірно ювелірна робота, як це все зроблено. І з цього боку теж, як малюнок самого керамограніта переходить з одного боку В інший, і це як одна 3D-композиція. Зараз поставте це відео на паузу. Тут все дуже зручно. Тут одразу палець догори, підписатися, поширити відео. Підпишіться, у нас дуже цікавий контент, далі буде цікавіше. Спальня. Називаємо батьківська спальня з двоспальним великим ліжком, з телевізором. Теж тут у нас по всій підлозі, як я казав раніше, у нас кварц-вініл, такі от прикроватне таке освітлення, туалетний столик з величезним дзеркалом, з підсвіткою. Все дуже класно збалансовано, тут нічого немає зайвого. Мені тут дуже подобається, що ці кольори, що цей баланс. Дуже стильова квартира. І ще там у нас буде гардеробна. Так, ну і в спальні гардеробна, в якої ми розташували навіть пральну машину. Багатенно відсіків під одяг, і всі вони відчинені для того, щоб тут все дихало, все провітрювалось. Але ні, вона велика, велика гардеробна і дуже функціональна і зручна, як для спальні. Ще одна спальня в цій квартирі. Вона поки що унісекс, вона поки що не облаштована, тобто це може бути дитяча, друга спальня, кабінет, ну або якогось іншого призначення ця спальня, але вона вся повністю обладнана. Хотів звернути увагу на вимикачі та розетки. Це все німецькі, це все фірми Schneider. Ми використовуємо цю лінійку на багатьох наших об'єктах з різними кольорами, з різними відтінками. Дуже крута марка, це не реклама, дуже крута марка вимикачів та розеток. Резюмуємо. Такі ремонти ми робимо. Дивіться, це ремонт не бюджетний, це ремонт досить дорогий, але це той ремонт, який ми втілили в життя з проєкту, з яким до нас прийшов замовник. Гарний приклад того, як ми вміємо втілювати досить складні, досить дорогі ремонти за будь-яким проєктом. Наш він буде чи на прикладі, як тут, проєкта замовника. Далі більше, далі, як завжди, все, що про нас треба знати, отут десь все отут під відео, в коментарях і всі наші контакти, все є. Звертайтесь до нас, Дніпро, Київ, ми на зв'язку. До побачення.